Шановна родина, дорогі друзі, ну як з вами ж не поділитися такою радістю в цю новорічну ніч, да? Значить так, забрав за дня акумуляторчики. Отого на вечір на 12 ночі розкриваємо в них коробочки. Для переїзду за кордону, коротше, пишеться все до 100 Вт. 5,2 ампер часа там виходить 90 з чим-то Вт до 100. І тут, виходить, вони взяли по 5 ампер часових. Визначили, записали. Того що це на елементах 21700 Samsung 40T. 10 елементів тут в паралель. От, це 8 ампер часовий акумулятор. Зараз 7%, 8 ампер часа стоїть. 7, 8 ампер часа. Це акумулятори серії отак. Отакий. Артикул акумулятора 45 116 20 і гарантію. Зараз ми вам покажемо гарантію. От. Нам видав гарантію. От отакого. Все, акумулятори прописані. Електронний ще талон присилає цей чоловік. Присилає електронний талон, в якому вписано наш оцей код інструмента. От такий ось сайт найліпший. Заходьте, завітайте, подивіться, що там зараз є. Що можна взяти. 24 місяці. От, і так далі. Елементи 21700. Все. Така ямка є. Теплоотвод. Все, як я вам показував раніше, 6 ампер часовому. Під Т10 зірочку з секретом. Ну, з дирочкою всередині, скажімо так, Т10 зірочка. Шурупчики. Вибирається режим 5 або 8 ампер часов. Ми все одно в шортс не попадемо, то зараз вам затримуємо клавішу, покажемо, як переключитися. Тільки починається відсчет і ждете циферки 5 на даному акумуляторі. Ой, включайте 5. На 5 ампер часах зараз, ну так якби розряджений в 0 вийде. От 5 ампер часа. Зараз по нулям розряджено. Цей акумулятор зажимаємо. 3 чи 4 секунди, виходить, тримаємо, да? Зараз на цифрі 8. Включимо. 7, 8. О. Ніяких 6 ампер годин ми тут не виберемо. Цей екранчик зараз спробуємо вибрати 6 ампер годин. Цей екранчик показує в нас від 100% до одиниці. От, я вибрав 6, так якби ампер годин. Він того режиму розряду не буде бачити. Він все одно прийняв це за 8 ампер годин. Переохолодження, перегрівання F1, F2, F3, вроді буде писати помилку. Переохолодити них тяжко, тому що це високотокові ІНР, хімія ІНР, літій-іонний акумулятор. Значить, він до мінус 20 працює ідеально.
Звісно, що крепко перенавантажувати всі 1300 Вт з нього не треба брати, тих 70-80 ампер. От. І ми попробуємо одного відкрити, вам показати, які є елементи під відео. Тут от треба розклеїти, зняти оцю алюмінієву наклейку, акуратно прогріти, акуратно зняти. Тоді ми його розполовинимо і на три часті розділяється. От оце встається основа, корпус. От такий зубчик має. То вам не Bosch. <laughs> От. Зручно витягати. Важить кілограм чи кілограм 100. 10 елементів 21700. Так, дивіться, закордонні оці всякі штуки. Ну, коротше, для перевезення. Поняли, оце клеїться, от це вся штука. І чогось пишуть 5 ампер годин. Рахують по найменшому числі ампер годин. В общем, більше за 100 Вт я ще не бачив, щоб в них писало. Хоча тут 144 Вт, того що 18 множимо на 8 ампер годин. Це номінальна напруга на максимальну, виходить, ємність. 5 пар елементів, пар того, що 2, по 2 спарених. В одному ряді 5 елементів INR 2271, це з термоусадкою замір, от, скажімо так, в плюсі зроблений. І ділимо на 2. 5 елементів, 10 елементів. Все, Германі до сюди. Вироблено в Пересопській Республіці Крим, Україна. От, біля Рожищ, коротше. Вироблено, зроблено і зроблено все замечательно. Ну, це, коротше, велике. Так, скоро буде їхати ще фрезер. У мене заказаний свіженький фрезер. Заходьте на оцей сайт і дивіться акумуляторний фрезер EINHELL. А я не кажу, що ви його зразу купите чи захочете купити, але при покупці буде ціна чуть-чуть менше, ніж там буде писати на сайті. От. Так що все, плюс гарантія. Цей дилер працює чітко, а не так, як Епіцентр. Все, бувайте здорові.